Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги зимові хутряні капці. Дані капці – це затишний та стильний вибір для холодних днів. Вони мають плюшеву внутрішню частину, що забезпечує тепло та комфорт. Завдяки своїй м'якості вони будуть ідеальними для носіння вдома. Виготовлені з високоякісних матеріалів, завдяки яким вони будуть довговічними та надійними. Вони стануть для вас чудовим поєднанням комфорту та стилю для вашого зимового гардеробу. Пропонуємо до вашої уваги капці на хутрі. Дані капці мають розкішну хутряну підкладку та коротку плюшеву внутрішню частину, що забезпечує тепло та затишок у холодну погоду. Шикарна підошва на платформі додає модний відтінок вашому зимовому образу, поєднуючи моду з функціональністю. Замшевий зовнішній вигляд підвищує довговічність, що робить їх придатними для різноманітних зимових заходів. Завдяки своїй універсальності ви зможете їх носити як вдома, так і на вулиці. Пропонуємо до вашої уваги жіночі капці. Дані бавовняні капці поставляються в зручній сумці, що ідеально підходить для зимового використання вдома, даруючи тепло та комфорт. Практична сумка полегшує їх зберігання та транспортування. Представлені в різних кольорах, тож ви зможете підібрати ідеальний варіант під ваш настрій. Зробіть свій зимовий відпочинок ще краще з цими тапочками. Це чудовий варіант, щоб насолоджуватися теплом та комфортом у себе вдома. Пропонуємо до вашої уваги теплі домашні капці. Дані бавовняні капці поставляються в зручній сумці, що ідеально підходить для зимового використання вдома, даруючи тепло та комфорт. Практична сумка полегшує їх зберігання та транспортування. Представлені в різних кольорах, тож ви зможете підібрати ідеальний варіант під ваш настрій. Зробіть свій зимовий відпочинок ще краще з цими тапочками. Це чудовий варіант, щоб насолоджуватися теплом та комфортом у себе вдома.
Пропонуємо до вашої уваги короткі черевики. Дані черевики виготовлені з натуральної овчини, що забезпечує виняткову теплоізоляцію взимку. Комплексна протиковзка конструкція надає стійкість на слизькій поверхні. Завдяки теплому та потовщеному внутрішньому простору ці черевики будуть комфортними та захищеними від холоду. Стильний, але практичний дизайн робить їх ідеальним вибором для зимової моди. Зробіть крок у тепло та стиль із цими сніжними черевиками з овчини.